Ви знаєте, я, мабуть, почну від себе. Розкажу декілька слів про себе, тому що це якраз буде причиною, бо яким способом я попав.
Будь ласка.
Я пам'ятаю сьогодні 21 вересня 44-го року. Гарна, прекрасна погода була, а в Рожанці Вижні під горою стояло дві сотні старшинської школи УПА Оленів, і відправлялася Служба Божа, а вслід за цим було присягу вони приймали по закінчення старшинської школи. І всі вони ставали старшинами. Їх було приблизно 250 чоловік. Треба пам'ятати, що таких вишколів старшинської школи було 6, з тих другий випуск Оленів. І цих старшин, майбутніх старшин, котрі будуть приймати присягу, було 250 чоловік. Можете собі представити собі, яка масова була УПА, коли біля 1500 тільки офіцерів, тільки старшин школи було. Я з Карпат дістав інакшу задачу. Я приїхав у Львів, хата наша на вулиці Курковій, тепер Лисенка, 40, стає зв'язковою хатою проводу. До хати приходять провідники. Зарічка Катерина, вона провідниця Українського Червоного Хреста, Савицька Ірка, Гавера Дидик, зв'язкова, Шухевич і багато других. Я виконую цілу низку вже задач безпосередньо. Я в УПА не пішов, не перейшов, тому що мене направили, зрозуміло річ, на другу працю. Одна з таких праць це я проводив на консультацію невідому мені людину. Сказали тільки, що військового чоловіка треба проводити. На Кайзервальді. Кайзервальд це є Шевченківський гай. Я поручив цього чоловіка, отримав його, він прийшов, Зарічка Гавера Дидик перевела його.
Як звичайного робітника, перебраного за робітника, я відпровадив його на лікування, відпровадив його на обстеження в лікарню. І після відстеження в лікарні я повернув його назад Галини Дидик. Через декілька днів, а я не знав, хто це, що це за чоловік був. Через декілька днів Галина Дидик каже: а ти знаєш, кого ти возив, кого ти був в охороні? Ну, вона мені тоді вперше сказала, що я був в охороні головного командира Романа Шухевича. Звичайно, це мені було так трошки ніяково, адже ж я молодий, вже такого удостоївся такої обов'язку, такої роботи. І будучи у Львові, я виконував цілу низку других робіт. Я їздив, наприклад, в Чорнобиль викрадати дітей Романа Шухевича, Юрка Шухевича, сьогодні це, якщо я у Львові, і його сестру Марійку Шухевич. Із Чорнобиля там був спеціальний табір для інтернованих дітей. На превеликий жаль, їх перед цим забрали звідти, де не видалося. Людини була. Але вертаючи до Княгинич, до цієї конспіративної хати, куди мене направили. Цю хату створила була Зарічка Катерина, головна провідниця Українського Червоного Хреста, ну і потім відразу і зв'язкова, головна зв'язкова командира Шухевича. Разом із Олею Ільків. Оля Ільків як зв'язкова була в хаті і була зразу з маленькою донечкою, Дзвінкою. І мати була. На зв'язку з тим, що в хаті, ну в хаті, звичайно, був бункер створений, зрозуміла річ для цього, щоб було одні жінки для конспірації, мене посилають, направляють в цю хату, конспіративну хату, штабну хату командира Шухевича. Таких хат взагалі в сумі за весь час перебування Шухевича було біля 10 за декілька років. А вертаючись назад до хати. І в тій хаті, що я побачив справді командира Шухевича, який він був, його звичаї і так далі. Пам'ятаю, що днів через два, через три після цього, як мене перевели в цю хату в Княгиничах, в серед ночі стук конспіративний такий 3, 1, 3, 2, 1, 2. Це означає умовний знак конспіративний. Ну, в хату входять через вікно. Ми жили низько. Хата була, це сільська хата, велика хата, правда, так що вікна виходили на город. Ну, з городу вийшли трьох мужчин, серед них був командир Шухевич. Хата вся піднялася серед ночі. Командир Шухевич Привітався з всіма, віддав честь. А Катерина Цариця каже, в нас є новий член сім'ї, підпільної сім'ї, Богдан Полючак, так моє псевдо було. Коли підійшов до мене, подав мені руку, привітався і спитав: друже Богдан, а ви справляєтеся з обов'язками батька? Значить, я був підпільний батько, чоловік Олі Ільків, а батьком тим самим став той звідки маленької донечки. Я зніяковів від такого питання, а мить прийшов до себе і кажу йому: друже командир, я готов стати і батьком другої дитини. А командир знав, що Оля в той час вже була вагітною. Розумієте, він засміявся трошки, в хаті так розійшов, так стало трошки так весело, начебто тім є. Ну і ця перша зустріч була. Я, правду сказав, що тоді стояв довший час виструнчений, тому що все-таки командир, така велика людина. Вранці я побачив справжнього командира. Хто він такий був? Високого середнього, високого росту, шатин. Перше враження зробив дуже інтелігентної людини, дуже культурної людини. Це справді військовик, тому що я до цього бачив робітника, а не військовика. Він був підтягнутий. В звичайній одежі, далеко від такій звичайній одежі, такі самі, як носили стрільці, як і його охоронці, нічим він не відрізнявся. Не мав він ніяких відзнак. Інтелігентне лице, приємне, ласкаве. Зараз він пішов, зараз самого ранку, зробив він руханку, помився до пояса холодною водою, і ми приступили до сніданку. Але перед сніданком ми помолилися всі спільною молитвою. До речі, тут треба сказати, що Шухевич був віруючою людиною. На грудях в нього був медальйон Матері Божої. І сіли до сніданку. Сніданок був заставлений на столі стільки, скільки членів було у нас в хаті, тому що на випадок аларму, щоб не було зайвої посудини поставлено на столі. Після сніданку він себе вів надзвичайно коректно, культурно, як джентльмен, за все дякував, вічливий був. Говорив він всіма вічливою, гарною мовою, причому в розмові він завжди всіх вислуховував, не перебивав.
Але свою думку він мав і відстоювати він вмів. Отака картина. Зараз після сніданку командир Шухевич пішов в другу кімнату разом з Царицею Катериною, пішов працювати. А працював він весь час, дуже багато працював. Весь день, треба сказати, що був розподілений, визначений для кожного з нас. І кожен з нас мав свої обов'язки, кожен з нас мав щось до роботи в цей день. Так що ми не так, щоб ми були без роботи. Такою наступала вільна хвилина. Командир Шухевич все-таки приходив до нас в кімнату для відпочинку, брав цю маленьку донечку на руки, Дзвінку в руки, бавився, пестив її. Знаєте, в тих випадках ми одразу побачили Шухевича як людину, яка не тільки прихильна, не тільки культурна, не тільки рідна. Ми створили начебто одну спільну єдину сім'ю. Настільки ласкаво це все було. Він з цією донечкою ходив по хаті і так часто і приспівав їм. І пам'ятається мені така співанка його. Танцювала, дреботіла, поки цюнцю не схотіла. А як цюнцю захотіла, пустіть, хлопці, бо я впріла. Дзвіночко, я тобі заспіваю цю пісеньку, як будеш виходити заміж. На превеликий жаль, цього не діждалося ніхто. В хаті Роман Шухевич ніякої роботи не цурався. Ми всі були рівніми. І він до нас всіх звертався на ви, ніколи на ти. А ми до нього друже провіднику або друже командири, так чи інакшою формою. Ніякої роботи він не цурався. Но в хаті панувала якась така тепла, родинна атмосфера. Весь час панувала. Це таке перше враження, це котре залишилося в нас. Всім, хто його бачив, хто його розумів. Дальше Шухевич говорив таке, що Україну здобуде не одна людина, не один керівник, а весь народ. Він не хотів ніяких нагород, не довгий час не признавав признаних йому відзнак. Довший час він не признавав, навіть не хотів признати звання генерала. Він надзвичайно скромний був.
Я навіть пропонував йому, тоді, коли він вже трошки захворів, щоб він перейшов на захід, зберігся. Він запротивився. Сказав, там, де хлопці, там, де мої хлопці військові, там і я буду. Така картина була із Шухевичем.